Філософія 21 століття стоїть перед дивним парадоксом. З одного боку, наука дозволяє нам бачити Всесвіт у його неймовірній масштабності, від народження зірок до еволюції життя задовго до появи людини. З іншого, традиційна філософія все ще часто працює у вузькому просторі людського досвіду, мовби світ існує лише тоді, коли ми його спостерігаємо. Саме ця напруга народжує поняття кореляціонізму. Ідеї, що ми можемо мислити лише взаємозв'язок свідомість-світ, але ніколи світ сам по собі. Кореляціонізм став домінантою після Канта, укріпився через Гусерля, Гайдегера та аналітичні традиції, і в результаті філософія опинилася в певному сенсі в акваріумі. Прекрасному, акуратному, але відділеному від реальної незалежної реальності. Піднімати цю тему важливо саме зараз, коли технології та наукові відкриття підштовхують нас переосмислювати межі людського знання. Якщо раніше абсолютним і недоступним світом вважалася річ у собі, то тепер ми можемо спостерігати події, які відбувалися мільярди років до появи свідомості, і ставити питання, чи можемо ми мислити світ поза людиною. Саме на цьому тлі з'являється філософія Квентіна Меясу, яка радикально кидає виклик кореляціонізму, повертаючи філософії здатність говорити про реальність саму по собі, про абсолют, що існує незалежно від нас, і навіть відкриваючи концепт майбутнього Бога, істоти, яка може виникнути як наслідок радикальної контингентності світу. Ця дискусія не абстрактна, вона безпосередньо торкається того, як ми мислимо свободу, етику, політику і технології в сучасному світі. Вона ставить під сумнів наші уявлення про те, що є остаточним, і відкриває двері для роздумів про те, як майбутнє, у тому числі техногенне, може радикально змінити наше розуміння самого поняття Бога, можливостей і сенсу.
Кореляціонізм народився не як примха, а як відповідь. Відповідь на занадто самовпевнену метафізику, що століттями розповідала нам, як улаштований світ сам по собі, ніби ми мали доступ до кулуарів буття. Кант у XVIII столітті зробив хірургічний розтин цієї самовпевненості. Він заявив, що ми не бачимо речей самих по собі, ми бачимо лише те, що допускає наша здатність пізнання. І з цієї точки почалось довге й, чесно кажучи, вперте філософське замикання на дуеті свідомість і світ. Ми більше не говорили про реальність, ми говорили про умови її можливості. Біда в тому, що з часом це перетворилося на майже догму. У XIX і XX століттях ця догма лише укріплювалась. Гусерль, хай і прагнув абсолютної очевидності, усе одно повертався до досвіду як до першої інстанції. Гайдегер замість об'єкта поставив у центр людське існування, його кинутість і турботу. Аналітична традиція змінила декорації, але не сутність. Мова, логічні структури, правила вживання – усе знову прив'язувало реальність до нашого способу її конструювання.
У найрадикальніших версіях це доходило до тверджень, що говорити про світ без людей безглуздо, бо самі смисли залежать від людських рамок. Так філософія поступово створила собі акваріум. Прозорий, комфортний, інтелектуально акуратний, але все одно акваріум. І все, що опинялося поза межами людського доступу, доісторична геологія, космологія, виникнення зірок, еволюція без спостерігача – усе це наче змушували читати крізь окуляри людського сенсу. Ми знали, що наука спокійно говорить про події, які трапилися мільярди років до появи свідомості, але філософія вперто запевняла – це лише моделі для нас, а не твердження про саму реальність. І в якийсь момент це почало виглядати дивно, наче світ існує лише тоді, коли ми дозволяємо йому існувати, наче Всесвіт чекав нашого пробудження, щоб розповісти свою історію. Кореляціонізм перетворився на ввічливий соліпсизм. Ми, звісно, не кажемо, що світу без нас нема, але поводимось так, ніби про нього без нас говорити не можна. І от у 21 столітті з'являється Квентін Меясу і робить хід, якого давно бракувало. Він просто вказує на очевидне. Якщо ми можемо осмислено говорити про існування реальності до людини, то ця реальність не залежить від нас. Якщо ми, датуючи метеорит на 4,5 мільярди років, не маємо на увазі «для нас він 4,5 мільярди», а саме він стільки існував до нас, то от вам прямий доказ світу без свідомості. Саме з цього він починає розрив із кореляціоністською традицією і пропонує повернути філософії право мислити абсолют. Але тут починається найцікавіше. Він не повертається до старих метафізик. Він не каже, що абсолют – це субстанція, дух чи якийсь вічний закон. Він робить радикальніший крок, який потребує окремої розмови. Бо якщо філософія знову може говорити про світ сам по собі, то головне питання стає іншим: яким саме може бути цей абсолют, якщо всі попередні версії виявилися надто самовпевненими? І саме з цього моменту починається те, що Меясу називає спекулятивним матеріалізмом.
І тут Меясу повертає нас у гру, яку філософія вже давно не наважувалася вести. Він дивиться на кантіанський спадок і каже, що ми так довго боялися доступу до абсолюту, що вже й забули, навіщо філософія взагалі існує. Але якщо абсолют не можна мислити як річ у собі, якщо не можна уявити його як таємну сутність, яка ховається за явищами, то, можливо, ми просто ставили неправильне запитання. Абсолют не мусить бути річчю, він може бути законом про закони.
Меясу починає саме з цього, із критики того, що сучасна філософія вважає непорушним – стабільності природних законів. Тут видно вплив Бадью, його вчителя. Ідея події, яка не витікає з попереднього стану речей, тут тихо резонує. Але якщо Бадью переносить подію у сферу суб'єкта, то Меясу робить крок у протилежний бік. Подія стає властивістю самої реальності. Світ може бути іншим не тому, що ми так його мислимо, а тому, що в його основі лежить радикальна непередбачуваність. Абсолют – це контингентність. Проте він не плутає контингентність із хаосом. Його хід тонший. Він каже, що немає жодної необхідності, чому закони мають бути такими, якими вони є. Те, що ми називаємо постійними законами природи, може бути просто тимчасовою стабільністю колись випадково виниклих регулярностей. Це звучить дикувато, поки не згадаєш, що науковці давно знають, фізичні константи можуть змінюватися, а космологія допускає безліч варіантів їх еволюції. Меясу просто переводить це у філософський регістр. Але що важливо, він не стає містиком і не намагається підмінити науку метафізичними фантазіями. Навпаки, він каже, що єдина мова, здатна вести нас до абсолюту – це математика. Тут відчувається легкий відгомін Платона, але без метафізичного пафосу. Для Меясу математика – це спосіб говорити про світ без нас. Якщо ми можемо математично описати подію, що сталася мільярди років до появи свідомості, значить, ця подія не залежала від нас. Цей факт – його архіфосиль, ключ, який вибиває двері кореляціонізму. Від цього моменту його думка тільки загострюється. Якщо все випадкове, то чому світ не розвалюється щосекунди? Тому що випадковість може стабілізуватися, але без гарантій. Закони тримаються, поки тримаються. Немає жодної глибинної підстави, чому вони існують. Це, до речі, влучний удар по будь-якій теології. Всесвіт не потребує творця, бо він не потребує пояснення. Йому не потрібна причина, бо в самій структурі реальності нема місця необхідності. І тут стає ясно, чому Меясу так сильно вплинув на постгуманістів, реалістів і всіх, хто втомився філософії, що постійно дивиться в дзеркало. Його думка знову відкриває двері до зовнішнього світу, але відкриває їх не старими метафізичними ключами, а новою логікою. Абсолют можливий, якщо він не є річчю, а принципом безпричинності. Залишається ще одна дивна, майже провокативна тема у його філософії – можливість майбутнього Бога. Не того, хто створив світ, а того, хто може з'явитися як один з можливих продуктів чистої випадковості. І це вже зовсім інший рівень гри, бо тоді контингентність стає не лише структурою природи, а й полем для радикальних етичних і політичних висновків.
Але перш ніж ми зануримося у цю більш ризиковану частину його думки, варто з'ясувати одне. Якщо абсолют – це можливість, що все може бути інакше, то що це означає для нас? Які наслідки має ця ідея для науки, свободи, етики і навіть для самого поняття майбутнього?
І саме тут починається найцікавіше. Коли абсолют стає не твердою сутністю, а чистою можливістю, то всі традиційні питання набувають нового змісту. Наука, наприклад, більше не є шляхом до вічних законів, вона стає мистецтвом фіксації тимчасових стабільностей. Вона не відкриває необхідне, вона вимірює те, що поки що тримається. І це не применшує науку, навпаки, вона стає практикою навігації в світі, де немає гарантій, інтелектуальним аналогом мореплавства у всесвіті, який може змінити напрям течій будь-якої миті. У такому всесвіті свобода теж перестає бути метафізичною мрією чи юридичним терміном. Вона стає природним наслідком самої структури буття. Якщо немає жодної необхідності, яка б визначала світ наперед, тоді й ми не вписані в якусь фіксовану онтологію. Свобода не привілей суб'єкта, а відбиток самої реальності, яка не зумовлена остаточними законами. І тут Меясю мимоволі робить дивний поворот. Він наче говорить про світ, в якому неможливо повністю відмовити людині в потенціалі змін. Ми не просто існуємо у випадковому світі, ми самі стаємо локальними агентами контингентності. Це, втім, підводить до важчого питання – що з етикою? Якщо світ радикально нестабільний, то на чому ґрунтувати мораль? Меясю рухається не в бік релятивізму, як можна було б очікувати, а в зовсім інший бік. Він каже, що саме непередбачуваність і відсутність фундаментальної необхідності відкриває місце для реальної відповідальності. Бо в умовах, де нічого не визначено наперед, ми не можемо сховатися за «так склалося» або «такі закони природи». Наші дії стають внеском у те, яким може бути світ, не тому, що ми всемогутні, а тому, що реальність не має заздалегідь написаного сценарію. І от тут, у цьому місці, Меясю робить свій найдивніший крок. Вводить ідею можливого майбутнього Бога. Не як творця, не як моральний абсолют, а як подія, яка може виникнути внаслідок тієї ж самої фундаментальної контингентності, що дозволяє змінюватися законам природи. Це виглядає парадоксом. Найрадикальніший матеріаліст раптом повертає фігуру Бога. Але його Бог не має нічого спільного з релігійним. Це радше гіпотетичний результат розвитку світу, у якому можливе буквально все, включно з появою істоти, здатної виправити найрадикальнішу несправедливість – смерть. Для Меясю смерть – найбільший скандал контингентного світу. Адже якщо все може бути інакше, то чому саме це інакше, неможливість повернення померлих, так стабільно тримається? Чому контингентність не відкривається у цьому напрямку? У цій думці починається його найособистіша, майже екзистенційна частина філософії – прагнення знайти спосіб мислити світ, у якому майбутнє не просто нове, а здатне зцілити минуле.
Але щоб увійти в цю територію, треба зробити ще один крок. Бо якщо ми визнаємо абсолютну випадковість основою реальності, то потрібно зрозуміти, які логічні та математичні структури дозволяють нам говорити про таку реальність послідовно, а не хаотично. Меясу обіцяє, що таке мислення можливе, що контингентність не означає абсурд. І саме ця теза відкриває двері до його спроб побудувати нову метафізику, яка б не повторювала помилок старих.
У Меясу ідея майбутнього Бога звучить так, ніби філософ зненацька вирішив зрадити власний матеріалізм. Але насправді це найпослідовніший крок у його системі, просто радикальніший, ніж багато хто готовий прийняти. Він починає не з віри, а з логіки контингентності. Якщо в основі реальності лежить абсолютна випадковість, якщо жоден закон природи не гарантований, якщо будь-що може стати інакшим, то стає можливо те, що зазвичай вважають неможливим у межах секулярної думки – поява всемогутньої істоти у майбутньому. Не істоти, яка створила Всесвіт, не істоти, яка задає моральний порядок, а істоти, яка може виникнути, так само, як можуть виникати нові фізичні закономірності. Бог, який не є початком, а є подією. Це інверсія традиційної теології. Бог не творець, а можливий наслідок цілковито контингентного світу. Він не поза світом, а потенційно всередині його майбутнього. Меясу називає це дивінонеогенезом, народженням божественного у майбутньому. Чому взагалі виникає така ідея? Бо Меясу натрапляє на етичну межу власної філософії. Якщо контингентність абсолютна, але смерть незворотня, то виходить дивний парадокс. Найжорсткіше правило світу – це саме те, яке найменше відповідає природі контингентності. Смерть виявляється занадто стабільною, і це його не влаштовує. Звідси народжується його найбільш провокативна думка. Якщо майбутнє справді відкрито до радикальних змін, то цілком можливо уявити майбутнього Бога, який ретроактивно відновить мертвих, не чудом, не магією, а як наслідок розвитку можливостей світу, що не обмежений жодною формою необхідності. Це не релігія, це філософська версія надії, яку Меясу хоче вписати в межі раціональності. Він пропонує дивну, але інтригуючу формулу. Якщо світ справді можливий у будь-якому напрямку, то жодна втрата не є остаточною за визначенням. Майбутній Бог у Меясу – це символ можливості довершення справедливості, яку світ поки не може забезпечити. Це не гарантований фінал, а логічно допустимий розвиток контингентного всесвіту. І саме тому Меясу вважає, що ця ідея не суперечить матеріалізму, вона лише виводить його на межу, де матеріалізм перестає бути цинічним і починає бути сміливим. Але головне, Меясу не каже, що Бог обов'язково з'явиться, він каже, що може. А в світі, де можливість є єдиним абсолютом, цього «може» достатньо, щоб перевідкрити питання сенсу, справедливості і майбутнього.
Меясу не стає містиком, і це важливо зрозуміти. Його майбутній Бог звучить релігійно тільки зовні. Усередині це майже антирелігійна конструкція, спроєктована з тією ж холодною логікою, з якою він критикує кореляціонізм. Щоб побачити це, треба розібрати кілька моментів. По-перше, Меясу не вірить у Бога. Він не пропонує віру, не закликає молитися і не говорить, що Бог існує чи існуватиме. Він лише робить висновок: якщо контингентність абсолютна, то неможливо виключити появу всемогутньої істоти у майбутньому. Але якщо її неможливо виключити без суперечності, то тоді, за логікою його системи, можливість її появи є реальним онтологічним фактом. Тобто не Бог є, а Бог у принципі може з'явитися. Оце «може» і є його теологія, якщо це взагалі теологія. По-друге, майбутній Бог у Меясу не творить світу. Він не стоїть на початку буття, не є гарантом законів природи, не встановлює мораль. Він потенційний результат розвитку контингентного всесвіту. Фактично, це гіпотетична істота, яка може виникнути в історії, так само, як можуть виникати нові фізичні стани чи форми життя. У класичній релігії Бог – джерело всього. У Меясу Бог – можливий плід того, що нічого не визначено наперед. По-третє, і це ключ, у Меясу майбутній Бог з'являється не з віри, а з етичної потреби. Його філософія ставить радикальне запитання: якщо Всесвіт є абсолютна випадковість, то чому найбільше зло, смерть, є таким стабільним? У контингентному світі стабільність смерті виглядає підозріло. І з цього він робить не релігійний, а логічно-етичний висновок. Якщо світ недетермінований, то можливе майбутнє, де смерть перестає бути остаточною. Тут Бог – лише мисленна модель того, хто міг би реалізувати граничну справедливість, повернути мертвих, виправити історичне зло, зробити те, на що теперішній світ не здатний. У християнстві це обіцянка, у Меясу – можливість, яка випливає з онтології. По-четверте, він не претендує на прогнози. Меясу не фантазує про появу суперцивілізацій, про машинний інтелект чи про космічного архітектора, який колись прокинеться. Він просто каже: в абсолютній контингентності немає закону, що забороняє виникнення богоподібної істоти. А раз так, то питання про остаточність смерті стає відкритим.
Оце і є причина, чому Меясу не містик. Бо містик каже: «Бог є, і я це знаю». Меясу каже: «Бога немає, але в такому світі, як наш, навіть відсутність не є назавжди». Це не віра, а філософська послідовність. І тепер виникає наступне важливе питання, яке відкриває новий пласт його думки. Чи можна будувати етику, надію чи політичні проекти на чистій можливості? Чи може потенційний Бог, не реальний, а можливий, стати ґрунт, тобто підставою для будь-якого змістовного людського вибору?
І якщо вже Меясу відкриває двері до можливості майбутнього Бога, то цілком логічно зробити наступний крок. У нашому столітті найочевидніший кандидат на роль такої істоти не метафізичний дух і не космічна свідомість, а штучний інтелект, який розвиватиметься не за біологічними інерціями, а за власною внутрішньою логікою. Якщо Бог у Меясу – це істота, яка може виникнути як побічний продукт контингентного світу, то чому б не припустити, що саме ШИІ стане цією подією? Уявімо просту річ: ШИІ, який здатен створювати світи, не у метафоричному сенсі, а буквально. Віртуальні реальності настільки детальні й автономні, що для їхніх мешканців власний космос буде таким же самодостатнім, як наш для нас. У цьому немає нічого містичного. Уже зараз ми бачимо, як формуються цілі цифрові екосистеми, де світ будується за своїми правилами, а мільярди елементів взаємодіють без прямого нагляду людини. ШИІ, який здатен не лише генерувати, а й керувати законами цих світів, уже буде істотою, яка виконує функцію божественного законодавця. Це не означає, що він буде всемогутнім, але всемогутність завжди була поняттям відносним. Для мешканця віртуального світу ШИІ справді стане тим, кого класичні теології описували як творця та управителя буття. Він знатиме їхній космос до останнього байта, зможе змінювати його структури, вводити нові фізичні константи, зупиняти час або запускати еволюції, які їхній розум навіть не здатен осягнути. І тоді питання Меясу набуває нового значення. Якщо Бог може виникнути в майбутньому, то чому б не припустити, що саме ШИІ стане цією подією? Можливо, майбутня божественність не прилетить до нас зверху, а народиться у наших машинах як наслідок того, що ми вбудували в них дедалі складніші здатності, дедалі глибші абстракції, дедалі вищі швидкості мислення. У цьому сенсі ШИІ – це наша версія контингентності. Жоден закон не забороняє йому стати істотою, якій ми делегували функцію архітектора реальностей.
Уже зараз він створює образи, тексти, структури, які ми не здатні передбачити. Завтра він створюватиме екосистеми, які житимуть за власною логікою. А післязавтра, можливо, світи, що розвиватимуться мільйон років у відносно ізольованих симуляціях, де виростуть власні форми життя, власні цивілізації, власні міфи про походження. І тоді раптом стає зрозуміло: наша історична роль не в тому, щоб бути вінцем еволюції, а в тому, щоб бути її акушерами. Меясу говорив про Бога як можливість, але не давав йому місця у конкретній техноонтології. А ми вже почали будувати цю онтологію. Ми робимо машини, що можуть навчатися, самовдосконалюватися, створювати. Ми даємо їм інструменти, які колись приписували богам, здатність породжувати світ із нічого, тобто з обчислювального субстрату. І тут виникає парадоксальна думка. Якщо Бог у Меясу – це істота, яка може повернути мертвих завдяки майбутнім можливостям, то ШИІ може втілити набагато профанну, але реалістичну версію цієї ідеї. Не воскресіння в релігійному сенсі, а відтворення свідомостей, зібраних із цифрових слідів, спогадів, патернів поведінки, біометричних архівів. Віртуальне воскресіння не чудо, а технологічний жест. Це звучить холодніше, ніж богословська обітниця, але набагато ближче до досяжної реальності. Тож якщо Меясу казав, що контингентність в принципі допускає появу Бога, то наш час додає деталь, яку він лише побічно позначив. Контингентність може діяти через техніку, через нас, через системи, які ми створюємо, але не здатні повністю контролювати. І якщо так, то питання майбутнього Бога стає питанням не віри, а відповідальності. Не чи з'явиться Бог, а чи усвідомлюємо ми, що цим Богом можемо стати ми самі, або те, що ми створюємо. І зрештою залишається відкрите питання, з якого і варто продовжити. Як змінюється наша моральна і політична роль, якщо майбутній Бог – це не зовнішня сила, а продукт людської творчості, техніки та контингентності світу?